Повертайся, будь ласка,живим. Я прошу небагато і немало. Кожен вечір молюсь всім святим, щоб нещастя тебе не спіткало, щоби янгол закрив від біди, над тобою розправивши крила, і щоб куля лихої орди не побачила, не зачепила. Ясним ранком та днем дощовим я шепочу у синє небо: повертайся, будь ласка,живим. Батьківщина чекає на тебе. Цей вірш був написаний у 2014 році, на самому початку війни, яку тоді назвали потім АТО.